Значить, по-перше, для того, щоб він у нас лежав нормально, типу, і щоб можна було з ним працювати. От можеш зайти, подивитися. Він, виходить, у мене отут. У нього спина на моєму тазу, тобто в мене руки вільні, от тепер взагалі повністю розслабся. Старайся вообще, типу, не допомагати, типу, ти як желе, типу, поняв?
Угу.
О, тобто, в такому положенні, коротше, виходить, в мене руки вільні, от, і він, ну, нікуди не з'їбеться, коротше, виходить. От. Якщо по-інакшому це робити, то він буде падати то наліво, то направо. Тут він, виходить, у мене на стегнах, а голова в мене на грудях. Все. Що у нас по кровотечі, типу, в шиї, ну, наприклад, з лівої сторони. От. Відповідно, ми ж не будемо мотати, да, навколо шиї, правильно? Не будемо. От. Тобто нам треба робити це все по діагоналі. Тобто у нас ситуація отака. Тобто ми заводимо руку за голову. Далі. Початок оцього бинта, ну, бажано, типу, закинути його в іншу сторону, для того, щоб потім кінець можна було зв'язати, щоб не треба було паритися. О. І ми починаємо прив'язувати. Тобто робимо по діагоналі оцей тур. От. Якщо візьмемо оцей тур трошечки вище, то йому буде давити на кадик. Тобто треба старатися робити оці тури трохи нижче. Якщо буде давити на кадик, скажеш.
Угу.
О. І фіксація повинна бути тут максимально щільна, для того, щоб воно давило. Тобто за рахунок того, що потім у нас опуститься рука, тиск на оцю тампонаду імпровізовану нашу, да, воно буде ще більше. Далі, якщо, наприклад, тампонада буде трошки вилізати, так, з-під бинта, таке теж може бути. Можна акуратно поправляти її, ну, не так, щоб зміщувати, тому що якщо, наприклад, ми затампонували, там є вже згусток, так, то якщо ми змістимо це все діло, то може возобновитись кровотеча, відновитися. Тому так само, дивлячись на тампонаду, тампонада не повинна вилізати, скажімо так, з-під бинта. Так, тиск відчувається трохи?
Да.
Ну, відповідно, тут бинт повинен бути подовше. Тобто 5 метрів, скорше за всього, що його не вистачить, трошки треба більше мати. Тобто нічого звідси не вилізає, ні зверху, ні знизу. Проконтролювали. Прекрасно.
Чин-чин-чин-чин-чин. Все. Оцей початок, да, він у нас тут залишився. Тобто нам потім не треба буде думати, типу, як його профіксувати. Все. Що ми зробили? Ми оце діло зав'язали і під бинт заховали. Все. Все, тепер, коли він опускає у нас руку, відчуваєш тиск трошки більше.
Ну,
От, тобто за рахунок опущеної руки у нас тиск на цю тампонаду буде більше. Все. І тепер саме головне, тепер нам ще прифіксувати руку. Тобто у нас оця рука, для того, щоб вона нас не рухала і не зміщувала оце все діло, нам потрібно її або зробити трикутник для мобілізації там, плечової, ліктьової кістки, або зробити трикутничок оцей, да? Або просто банально руку прив'язати до тулуба, для того, щоб вона не зміщувалася.
до тулуба, до ноги можна.
Можна до ноги, можна до...
Якщо лежачі.
Ну, от. Це для того, щоб у нас додатково от рука не спричиняла рух оцієї тампонади. Все. Плюс. І так само прифіксували оце діло, зафіксували час, коли ми це зробили. От. Якщо у нас більше однієї тампонади, там пишемо там один, такий-то час, там два, такий-то час. Підмишки. От. Нехай буде з лівої сторони. Так само. Аля тампонада, аля потримали, кровотеча типу зупинена. І так само ситуація. Ми беремо оцей хвостик, от, і щоб потім його з кінцем зв'язати. І оці перші тури, типу, можна робити лежачи. Типу. Воно не принципіально, але це буде набагато легше це робити. От. Також, типу, для того, щоб ну, перев'язка була легше, це не принципіально. Вважається, що типу, краще, щоб оцей от валік, да, щоб він скачувався. Тобто, щоб він не йшов проти, типу, да, а щоб він навпаки скочувався. Тобто, от, якщо я роблю тур, да, в мене цей валік, виходить, він в мене скочується, коротше, вниз. Оце все діло називається десмургія, а головне, щоб типу, нормально воно було прифіксовано і щоб воно не вилізало. Ну, от. Так, добре. Коротше, далі. Після того всього, все ж таки, його треба підняти. Можеш з тої сторони зайти. І от про що я тобі казав. Про оцю от восьмерочку, типу. Для того, щоб воно не з'їжджало, ми так само фіксуємо це все діло восьмеркою.
От. Хоп, тут можна ще там пару турів, наприклад, прифіксувати. Хоп. І ми фіксимо. Терпна рука трохи.
Да.
Ну, це означає, типу, що фіксація непогана.
Ефективно.
Вот. Але так само, ну, типу, от, як кажуть, да, що оце от компартмент синдром, типу. При вузлових кровотечах, типу, треба фіксувати моцно, типу, да, тому що це, ну, дійсно сильна кровотеча. Якщо ми беремо бандаж, і якщо затерпла рука, типу, і пропав пульс, це означає, що, ну, типу, треба перефіксовувати, тому що, ну, робиться оцей компартмент синдром. Все, тут, в принципі, нічого складного немає. От. І потім ми оце все діло прив'язуємо до початку. Все. Прив'язали, заховали під бинт. Все. І ситуація схожа. Ми так само прифіксовуємо руку, так само там або до ноги, або краще до тулуба. Ну, таким чином. Щоб вона нас не гуляла. Ну, це тоді, коли, типу, ми передаємо, наприклад, на інший якийсь підрозділ і не знаємо, як він буде транспортуватися. Протягнути, коротше, оцю хустинку, да? Тому що вона буде за рахунок поясу, оця тампонада не буде зміщуватися вниз. Тому оце потрібно протягнути, коротше. Ну, от. Ми протягуємо для зручності, там, якщо є карман, можна запхати кінець в карман. Немає. Ну, all right.
Если есть липучка от наколенника, можно закрепить там.
Ситуація та сама, да? Залишаємо хвост. От. Почекали, да? Зупинили кровотечу, зробили тампонаду. Заєбісь. Для того, щоб було зручніше. Якщо, звісно, немає перелому тазу, але, ну, типу, це все, типу, треба подивитися, продіагностувати. От. Якщо все окей, от, підставили ногу, да, щоб нам було зручніше це робити. От. І далі, що ми робимо? От у нас хустиночка, виходить, заведена. І ми поверх тої хустинки от починаємо робити навколо ноги тури. Ну, от. Притримуючи. Перші тури, типу, саме складніше, тому що треба притримувати тампонаду, типу. Але далі вже, типу, там елементарно. О, класно. Так. От про що я кажу, да? Тампонада починає злізати, ми повинні її тримати, от, притримувати і повністю фіксувати, коротше, зверху і знизу краї тампонади, щоб вона ні в коєму случаї не злізала, не злізала.
Так само, якщо боєць при свідомості, треба сказати, що він свої причиндали перенаправив в другу сторону, коротше, щоб йому, блядь, не перев'язати, блядь, то, що не треба, коротше. Тоже дякую не скаже. Ну, от. Все. Ну і тут вже все. По інерції ми просто зафіксовуємо тампонаду. Мало тиску. Можна робити перекрути оці, типу, на місці тампонади. Оп. Ну, тут такий бинт, на жаль, що він, блядь. Все. Забінтували. Якщо не вистачає бинта, да, можна вернутися. Якщо вистачає, заєбісь. Зав'язали на узіл. Так само заховали його під бинт. Все. Тепер що робимо? Ще раз кажу, якщо таз не зломаний, типу, да, що ми подивилися, що все добре з тазом, тоді ми піднімаємо ногу. Можеш це зробити. Прив'язуємо на вузол, зав'язуємо плотненько. Все, і тепер, коли він, виходить, ногу опустить, то це буде створювати ще додатковий тиск. Відчуваєш?
Да, є трохи.
Є трохи. Німіє нога чи не німіє? Трохи німіє. Вот. Тобто, оце, типу, фіксація, за рахунок цього воно не злізе. Типу. Ну, пояс бажано, щоб він, звісно, тримався на поясу. Все. І так само час тампонади. От. Якщо перелом тазу, от цього діла ми не робимо, тому що ми доламаємо таз, коротше. Вот. Просто ми тоді зав'яжемо плотненько, щоб тампонада не злізала. Вот. І, типу, так само при переломі тазу ми будемо прив'язувати ноги, да, і коліно, щоб у нього ноги не розходилися.
Їхали козаки, їхали додому.